Сьогодні восьме серпня, настав час для окуліровки. Мене просили зняти відео. Зараз покажу, як це роблю я. На прикладі яблуні. Я роблю з першого серпня по п'ятнадцяте вересня. Щитком в приклад та щитком за кору. Для щеплення використовую товщиною живці приблизно як олівець. Оце такі. Трішки товщі, трішки тонші. Приблизно такі. Наприклад, оця гілочка. Беремо тільки середню частину. Знизу відступаємо кілька бруньок, штук п'ять. Далі одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, там десята. І верхівку не беремо, викидаємо. Лише середню частину, там десять-п'ятнадцять бруньок зазвичай із живця виходить. Ну от, зрізали ось такий живець, тепер видаляємо з нього листочки. Оце середня частина, десь дванадцять бруньок. Беремо чисту ганчірочку і протираємо від бруду, від пилу. І ставимо в баночку з водичкою. Живчики взяв з оцієї яблуні, сорт невідомий. Зимові яблука дуже класні, зберігаються до червня місяця у звичайнісінькому підвалі. Нащепимо на цю яблуню. В цьому, в цьому місцях беремо чисту ганчірочку і ретельно протираємо місце щеплення, перед цим видаляючи всі оці листочки. Видали листочки, тепер ретельно протираємо від пилу. Для щеплення потрібен окуліровочний ніж, ось така стрічка, харчова плівка, з якою замотую окуліровки. Можна використовувати японську Buddy Tape. Класна штука, але коштує надто дорого. Користуюсь такою. Також ватка, спирт, секатор. Дезінфікуємо інструмент, секатор, ніж. Все має бути чистим, стерильним, тому що це операція, все має бути чистим. Оце така харчова плівка. Нарізаю її кільцями гострим ножем приблизно два сантиметри шириною.
Продезінфікували секатор, ніж. І на одну гілочку я роблю з запасом. Можна зробити одну, послідовно другу, чи з різних боків поставити ще, а потім вибрати весною, яка краще розвинеться, потім зрізати. Зараз покажу за кору. Робимо розріз. Ось так раз і два. По довжині десь три сантиметри приблизно. І ось так розрізаємо кору. Гарно кора відходить. Відділяємо її. Беремо живець і вирізаємо тільки саму кору. Ось так. Беремо за цей хвостик. Тут пальцями не торкаємось. Відділяємо кору і заводимо сюди цей щиточок. Так, дивимось, по довжині він трішки задовгий, тому його слід трішки обрізати. Ось так. Все. Поставили, закрили кору. Все ідеально стало. Все чудово стало. Тепер обв'язуємо. Беремо стрічку. Ось так внизу її фіксуємо. Трішки натягуємо, піджимаємо кору і обв'язуємо. Заводимо за цей хвостик. Я бруньку повністю замотую.
Щоб сюди не попадав пил, бруд, вода під час дощу. Все. Беремо так і ось так зав'язуємо. Все, окуліровка виконана. Потім обв'язочку знімаємо днів за п'ятнадцять-двадцять. Тепер покажу щитком в приклад. Зробимо оце в цьому місці послідовно з запасом. Зрізаємо ось так лише саму кору. Все. І оце поки що не чіпаємо. Зараз виріжемо щиточок, потім його сковернемо і поставимо. Це щоб зріз у нас не окислявся. Беремо живець і вирізаємо з будь-якої сторони. Хоч знизу вгору, хоч згори вниз. Під брунічкою злегка заглиблюємо. Все, вирізали ось такий щиточок. Беремо за оцей хвостик. Ось так. Все. Відгинаємо цей язичок, заводимо сюди. Також дивимось по довжині, в нас щиточок вийшов задовгий. Тому можна злегка тут прорізати або вкоротити сам щиточок. Ставимо сюди. Можна трішки його підрізати, все. Став ідеально. Ось так. Тепер обв'язуємо. Внизу зафіксували і обв'язуємо.
Все, окуліровка завершена. Якщо зробили зріз надто широкий, а щиточок у нас вузенький, то суміщаємо по одній стороні. Якщо гілочка більш товста, краще робити за кору, гарно виходить. А як приблизно така, як олівець, то роблю в приклад. От зробили два послідовно. Можливо, цей приживеться, можливо, цей. Можна робити три-чотири. А весною потім, як прокидається в нас брунічка, обрізуємо гілочку в цьому місці. Не над самою брунькою, а там, де закінчується щиточок. І над щитком обрізаємо її. І тоді росте в нас вже потрібний нам сорт. Показав, як зміг, незручно мені знімати. А так нічого складного в цьому немає. Робиться це дуже просто. І вийде в кожного, було б лише для цього бажання. Зараз зроблю на цю гілку за кору. Видаляємо листя, протираємо від бруду, розкриваємо кору, тепер вирізаємо щиток. І вирізаємо тільки кору без захвата деревини. Ось трішки ми захопили деревини.
Ось трішки деревини, видаляємо її. Все. І щепимо тільки кору. Розкриваємо кору, заводимо туди наш щиточок. От вийшов він у нас також трішки задовгий, до пів сантиметра. Так надрізаємо його. Можна ось тут прорізати трішки кори для самої бруньки. Ось так. Незручно. Ось таким чином. Все, поставили наш щиточок. Обв'язуємо. Затискаємо кору. Можна одразу нарізати декілька щиточків, взяти мисочку з чистенькою водичкою, кілька вирізати, нехай вони плавають у водичці. Потім тільки зробили зріз, одразу беремо щиточок і ставимо його. Все це потрібно робити максимально швидко. Все. Готово. І таким способом я щеплю всі інші дерева. Сливи, персики, а також навесні покращеною окуліровкою. Добре виходить. І живці для щеплення використовую тільки однорічні. Приріст цього року. І робимо також на гілки цього року. Не на дво, не на трьохрічну деревину, а на приріст цього року.
А на рахунок результату, що все прижилось, пішло в ріст, в мене на каналі є не одне відео, де я щепив і черешні, і сливи, персики, яблуню. Все має гарний розвиток, все прижилося, все росте, зроблено таким способом. Треба лише спробувати, тоді все вийде. Я також колись не вмів, а спробував і все вийшло. І тому, хто хоче, той обов'язково навчиться.